Хто ж такий цей Олексій Арестович, який прагне стати президентом України? З'явився він на світ 3 серпня 1975 року у місті з доволі складною назвою Дедоплісцкаро. Це Кахетія, Грузія. Народився він у родині радянського офіцера Миколи Сергійовича, який має польсько-білоруське етнічне походження. Мати Тамара Олексіївна за походженням росіянка. Як згадує сам Арестович, у нього було дуже складне дитинство, виховувала його здебільшого мама. Батька він практично не бачив, той увесь час був на службі. Було дуже багато переїздів, за 10 років Арестович вчився аж в 11 школах. Це серйозно вплинуло на Олексія. Принаймні він сам так говорить, але як саме вплинуло, не уточнює. Мабуть, погано вплинуло. Після численних переїздів по Радянському Союзу родина зрештою сіла у Києві. 92-го Олексій закінчив одну з найкращих столичних шкіл, нині це гімназія номер 178. Після невдалої спроби опанувати фах біолога в Київському національному університеті імені Шевченка, Олексій, як і тато, вирішив пов'язати своє життя з армією, але з гуманітарним ухилом. Він вступив до Одеського інституту сухопутних військ і здобув спеціальність військового перекладача. Там він вчився з 93 по 98 рік. В цьому училищі в той самий час навчався і Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройними силами України. Публічно Арестович називає Залужного Валерою. В одному із інтерв'ю Арестович заявив: «Валера для мене – це як кит. Він сильний як кит, добрий як кит і небезпечний як кит, якщо кита розлютити. Він величезний, я дуже обійматися з ним люблю. Я взагалі тактильна людина. Для мене обов'язково торкнутися людини». У іншому інтерв'ю Арестович розповідав про те, що саме він порадив призначити Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Ну, звичайно, він радив кому? Зеленському і Єрмаку. Після військового училища Арестович 6 років пропрацював аналітиком у Міністерстві оборони. Звідти звільнився після помаранчевої революції, яку він не сприйняв. Каже, що йому не сподобалося, що колишні директори цукрових заводів почали видавати директиви і вчити бойових офіцерів, як їм нести службу. Після звільнення з Міноборони Арестович увійшов до складу політичної партії «Братство». Там він став заступником самого голови Дмитра Корчинського. Ця партія тоді критикувала прозахідне президентство Ющенка і прем'єрство Тимошенко та активно спілкувалася з ідеологами руського міра. Насамперед з Олександром Дугіним. Так-так, з тим самим Дугіним, що надихав і надихає російські еліти на війну з Україною. Спільно з Дугіним 2005-го Арестович презентував у Москві Євразійський антипомаранчевий фронт. Тобто Арестович був в антимайдані. Хоча тепер Олексій каже, що як розвідник розробляв Дугіна. Ну, справді, що він ще може сказати?